Всім привіт! П'ятниця, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Подивимося карту дня, енергії, які нас чекають сьогодні. Ну, от вискочила ось ця карта, давайте її перевернемо. Двійка кубків. Ну, сьогодні п'ятниця, це ж астрологічно день Венери. От, то м- сьогодні якраз прекрасний час для емоційно приємних і насичених зустрічей. Як ми бачимо, тут ситуація, коли є взаємність, коли є симпатія. Ну, тут, як ми бачимо, про відносини, про почуття, але в світі енергії, от, це проявляється і в сторону платонічних почуттів до там, друзів, до братів, сестер. От, то двійка кубків, вона говорить не тільки про романтичні якісь оці почуття і побачення, а і зустрічі з людьми, до яких у нас є платонічні отакі взаємні, взаємні почуття, може це подружка, там, якщо вас кличе на каву, чи піти щось попоїсти, там, сходити в якусь кафешку. От, то день, день для цього шикарний. Навіть якщо це бізнес-зустріч, то це бізнес-зустріч з людиною, з якою приємно. От упор на те, що е, визиває позитивні емоції, взаємність і таку легкість. От, е, симпатію, як ми бачимо, тут е, люди дивляться один одному прямо в очі і м, мають, е, мають взаємність. Це е, головна така, головний посил цієї карти. Давайте подивимося пораду. І ще, до речі, це ж кубки, то день розслаблений. День розслаблений, працювати взагалі сьогодні не хочеться. Хочеться вже піти з подружкою попити, я не знаю, каву якоїсь, відпочити. Так, порада. Сімка жезлів, ризики, королева кубків. Ну, дивіться, емоції у нас сьогодні в ризиках. На дні у нас вісімка жезлів. Це говорить нам, знаєте, про що? Що ситуація буде нестабільна і буде змінюватись протягом дня. От, і виходить так, що не до всіх буде оця взаємність, да, потрібно буде комунікувати, не до всіх буде ця взаємність, і ем, потрібно буде сьогодні ще й від, е, Як це відстаювати свої інтереси по сімки жезлів, потрібно буде проявляти силу, і так може навіть ем, ну, прикладувати зусилля і показувати свій характер, може якось активно реагувати, бо люди можуть тиснути. От, стосовно особливо ділових справ, бачите, домінує енергія двійки кубків, що хочеться якось, ну, щоб все легко було, щоб все там домовитись з партнерами на роботі якось порішати, там, то якось, щоб все було, ну, без напрягу. Але сімка жезлів говорить про те, що нам потрібно звернути увагу на те, що розслаблятися сьогодні потрібно як по таймінгу і з потрібними людьми, бо е, тут потрібно стояти в обороні. Королева кубків в ризиках нас говорить, що в ризиках нас емоції, і оця розслабленість чрезмірна, така сентиментальність, оце накрутила собі що-то якихось бігудей емоційних. Е, от, і можна тут за емоціями піти, там, не знаю, якщо на роботі хтось присанув чи десь там по справам, є ризики там розтірятися, що в емоції якось сильно впасти, розпсихуватися, розплакатись, там, потерятися в закатах, в текстурах. Ну, тобто, бачите, от тут ем, дівчинка така сама в собі, от енергії, і чоловіки, і жінки схильні оце уйти, пішла, ушла в себе, повернусь не скоро. Тут треба все ж вставати в позицію чоловічу сильну, і неважливо, чоловік ви чи жінка, тут потрібно діяти як чоловік. Тобто це захист своїх територій, кордони свої відстаювати, відстаювати свій успіх, бо, можливо, будуть ситуації, де потрібно це проявити і проявити швидко. О, от, швидко зміниться ситуація, може там дзвінок виникнути, да? Типу, подзвонили хтось і кажуть, там, а ви нам щось повинні, а ви нічого не повинні, і ви знаєте, що це точно так, і потрібно от брати і відстаювати ситуацію, не впадати в оці емоції і йти на, ну, на, на поводу у, у цих швидко змінюючих обставинах. Ну, давайте ще одну карту хочу щось дотягнути. Карта Сонця. Треба все прояснити. Бачите, день достатньо активний, і ситуація буде швидко змінюватись. І потрібно проясняти, подивіться, тут карта Сонця. Ой, карта Сонця. Тут ем, Весь е, цикл е, чоловічої, е, чоловічої природи від маленького до там зрілого, потім он старець, саме такий дідуган. Е, От, що е, сьогодні потрібно буде проявляти е, саме е, чоловічі, е, чоловічу сторону, тобто е, свої, свою індивідуальність, чоловічу енергію, десь потрібно бути і дитиною, типа таким, такою, наче приколісткою, е, приколістка дня, повеселитися, розслабитись, але й потрібно проявляти мудрість, особливо в тих ситуаціях, де швидко вони змінюються, що можуть бути там вісім дзвінків від різних людей, і з кожною людиною потрібно знаходити ем, ну, оцю взаємність. Е, ну, з деякими людьми взаємність таки не знайдеш, тому що тут потрібно буде рявкати і відстаювати оці нападки, які летять в сторону. І треба буде проявляти всі е, сторони особистості, е, і, і, і діда старого включати, і, і проясняти взагалі ситуацію, і бути з напором, е, навіть нав'язувати ініціативу, якщо це, е, ну, це потрібно для того, щоб вирішити якусь складну ситуацію, е, відкрити ключем, бачите, тут ключ, ключем, як, ну, закриті двері в складну ситуацію. Сонце взагалі говорить про прояснення, про майбутнє, про, ну, про прояснення майбутнього, яке, яке формується зараз, і це стосовно стосунків, взаємовідносин між людьми взагалом. От такий у нас розклад вийшов на день. Все, всім гарної п'ятниці, чао, какао.